Добрий день, шановний пане ректоре, всечесний отче, представники влади, вельмишановні професори.
Дорогі першокурсники, любі батьки і всі гості нашого свята. Ми щиро вітаємо вас на урочистій академії з нагоди посвяти першокурсників у студенти Івано-Франківського національного медичного університету дві тисячі двадцять п'ятого року.
Сьогодні відчиняються двері у храм знань, мрій та цілей. З великою радістю університет сьогодні приймає талановитих, здібних молодих людей до нашої дружньої університетської родини. Сподіваємося, що роки навчання принесуть вам не лише омріяну професію, але й нові знайомства, захоплення, досягнення та незабутні враження.
Для відкриття урочистої академії запрошуємо ректора університету, доктора медичних наук, заслуженого лікаря України, професора Романа Яцишина.
Всечесний отче, дорога Світлана Василівна, дорогі гості, дорогі батьки і найкращі у світі студенти, які сьогодні отримують звання, яке буде з вами декілька років, але на все життя. Сьогодні я розпочну свою промову до вас з подяки. Перш за все з подяки Збройним силам України, які дозволяють нам у такий складний буремний час залишатися живими, залишатися здоровими, будувати нову державу, будувати нову медичну освіту і нову медицину. Дякую вам і кланяюся тим представникам Збройних сил України, які працюють у нас, які працюють поруч з вами, які будуть навчати вас. Я дякую вашим батькам, які у такий складний час довірили нам найкраще своє багатство, своїх дітей. Я дякую, що ви повірили в нас, повірили в наших викладачів, повірили в майбутнє української медицини. Але найбільше я дякую вам, дорогі наші першокурсники. Перед вами стояв, напевно, найбільший вибір вашого життя – залишитися тут, в Україні, чи виїхати. Ви зробили правильний вибір, ви залишилися в Україні. А далі, куди піти вчитися? Медицина чи будь-яка інша галузь, яка також потрібна для нашої держави. Та найбільш важлива, звичайно, зараз медицина. Це не тільки про білий халат, це не тільки про відповідальність, це про лідерство, це про ті якості, які з вами будуть всі роки вашого навчання, про людяність, про емпатію, про роботу з тими, кого болить, кому інколи невимовно болить, і треба допомогти, і ви будете допомагати. І я хочу сказати, що сьогоднішнє перше вересня для нас і для вас є величезне свято – День знань. Знань – це не просто про перелік, кількість дипломів в домашньому архіві.
Знання – це той інструмент, який допоможе вам ставати сильнішими, вам будувати своє життя, будувати нашу незалежну, сильну державу. Знання дають вам можливість відкривати будь-які двері. Двері до свого майбутнього, двері до майбутнього нашої держави. Звичайно, медицина – це та галузь, яка завжди відповідальна, яка надає можливості відпочивати і почувати на лаврах. Від сьогоднішнього дня і все своє життя ви будете навчатися. Більше, менше, але навчатися все своє життя. Ви станете гордістю ваших сімей, гордістю нашої України, тому що ви будуєте нову українську медицину. І, звичайно, що побажати вам у такий відповідальний день. Звичайно, зловити цю емоцію, яка сьогодні з вами буде не тільки двадцять чотири години, а все ваше студентське життя. Зловити той момент співпраці один з одним, плече друга, якого сьогодні побачили вперше, з яким будете вчитися багато років, і зрозуміти, що медицина – це не про індивідуальність, це про командну роботу. І ця командна робота – це ваше майбутнє. А для того, щоб ви були такими сильними і впевненими в собі, треба вірити. Вірити в Господа Ісуса Христа, вірити в своїх батьків, які не тільки дали вам життя, але зробили вас сильнішими, змотивували вас залишитися в Україні і будувати своє майбутнє в нашій державі. Будувати Україну в Україні, а не за кордоном. Безумовно, що ще треба для цього? Треба любити. Любити свою землю, зранену, скровлену, любити Збройні Сили України, захисників і захисниць, яким важко там, але яким буде дуже щасливо тут, коли вони тут повернуться і побачать, заради кого вони воювали. І, безумовно, треба любити людей, заради яких ви пішли до цієї медицини. Все вам вдасться сто відсотків, тому що ви вливаєтесь в сім'ю української медицини. Я сьогодні, як ректор і наш колектив, щасливі, що ми отримали в нашу сім'ю близько тисячі студентів. Через декілька днів, я думаю, що буде більше як тисячу студентів. Горді, що ця нова, нове медичне покоління, сильні люди, сильні, які сьогодні з нами, які сьогодні прийшли подякувати, подякувати і батькам, і самим собі за те, що ми будуємо майбутнє. Бажаю вам успіху і, звичайно, гарного настрою сьогодні і на все ваше життя. Урочисту академію, присвячену посвяті студенти-першокурсники Івано-Франківського національного медичного університету, оголошую відкритою.
Дорогі першокурсники, сьогодні ви красиві, усміхнені, щасливі, адже настав один із довгоочікуваних моментів у вашому житті. Ви уже студенти.
Трепетно і схвильовано на серці, адже доводиться починати навчання в час війни. Подякуємо нашим військовим за те, що бережуть нас і дають можливість навчатися. Завжди пам'ятаємо наших героїв, особливо тих, які віддали життя за волю і незалежність України. Тож шануймо їх хвилиною мовчання. Щиро запрошуємо до напутнього слова адміністратора архікатедрального та митрополичого собору Святого Воскресіння Української греко-католицької церкви отця Мітрата Юрія Новицького.
Ви прийшли свідомі сюди, свідомо вибрали ту професію. Івано-Франківський е, уні-, медичний університет. Це ваше покликання. Тому старайтеся якнайбільше читати, читати книжок. Визнання і авторитет прийде у свій час, але для цього потрібна ваша праця над собою. Ви вступаєте у свої студентські роки. Запам'ятайте, що студентські роки – це найкращі роки вашого життя. До нас, до Архікатедрального собору, приходять люди, які двадцять-тридцять років закінчили медичний уні-, тоді медичний інститут. І всі вони при-, приходять і згадують свої студентські роки. Ви теж будете згадувати, ціле своє життя будете згадувати свої студентські роки. Тому я бажаю, щоб ви ті студентські роки провели у праці. І визнання, авторитет до вас обов'язково прийде. А ви дуже потрібні нашій країні, особливо зараз, під час війни. Коли Україна стікає кров'ю, ви повинні рятувати тих людей, які прийдуть до вас. Вартість ваша зростає в десятки разів. Ви зараз дуже потрібні цій землі. Гайда до праці. Слава Ісусу Христу!
Я сьогодні хочу щиро подякувати нашому Прикарпаттю, тому що люди, які залишилися в нашій області, вони працюють своєю працею, вони роблять, щоб наша країна жила, щоб ми мали можливість кожен день підсилювати Збройні Сили України, підсилювати наше доблесне військо, яке кожен день береже українську державу. Дорогі діти, в народі говорять, що Господь Бог лікує руками лікарів. І я прошу вас, будьте на землі оцими руками Господа Бога.
Проходить зараз дуже непростий складний час. Багато викликів Україні, багато випробувань. Але професія, яку обрали ви, є дуже важливою і є надзвичайною благородною. Тож нехай Господь Бог нам допоможе на цій непростій дорозі. Хай вам, дорогі діти, завжди щастить. Будьте щасливі. Нехай Господь Бог завжди вас береже і оберігає. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дякуємо Світлані Василівні і ще раз запрошуємо до слова майора медичної служби, доцента, завідувача кафедри медицини катастроф та військової медицини на службі екс-начальника медичної служби сто другої окремої бригади територіальної оборони Віктора Костюка.
Шановний пане ректору, шановні представники влади, представники ректорату, ну і найважливіше, я думаю, що з сьогоднішнього дня це наші студенти. Студенти-першокурсники, дякую вам, що обрали самостійно, а можливо і з допомогою батьків. Я думаю, що це була спільна думка і ваша, і батьків. Обрали найжертовнішу професію з усіх існуючих професій, професію лікаря, яка особливо дійсно важлива зараз, в даний час, коли в нашій країні триває така підступна, безжалісна війна, яка нікому не потрібна. Всі ми хочемо миру, і він обов'язково буде. Мир буде не просто миром, а буде нашою перемогою, нашою з вами перемогою. Я впевнений, що кожен вас, кожен з вас стане найкращим спеціалістом у своїй галузі, яку ви здобудете по закінченню університету. Забігаю наперед, це навчання у вас прийде дуже скоро, але ці роки запам'ятаються вам на ціле життя. Вітаю студентів медичного коледжу, вітаю студентів фармацевтичного факультету, вітаю студентів стоматологічного факультету та медичного факультету нашого університету. Всі ви е, приносите і будете приносити надзвичайно велику користь для наших людей, в тому числі і для військовослужбовців. Для військовослужбовців, які звільняться після перемоги нашої, звільняться з лав Збройних сил України і будуть потребувати вашої допомоги, допомоги усіх спеціалістів. Я вам бажаю, щиро бажаю легкого шляху студентського, гарних студентських років, які запам'ятаються вам на ціле життя. Пам'ятаємо про тих випускників нашого університету, які і зараз боронять <clears throat> нашу незалежність, надаючи допомогу нашим військовослужбовцям на лінії бойового зіткнення. Це не тільки лікарі, це, ще раз повторюся, це є медичні сестри, це є фельдшера, це є випускники стоматологічного факультету і, звичайно, це є лікарі. Від них на передовій залежить дуже багато. Це спеціалісти, які цінуються набагато більше за інших спеціалістів військових, військово-облікових спеціальностей. Низький їм уклін, шана і скорішого їм повернення додому, до своїх сімей, до своїх родин. Ми всі їх дуже чекаємо. Вони виконують величезну роботу. Слава Україні!
Нехай сьогоднішні святкові настрої полинуть до святого неба і випросять миру та перемоги для нашої України, успішного навчання та щасливої молодості.
Рідні висоти у неозору даль зовуть. В планах сміливих, в мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячий, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, в жовто-синім вишитті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
До того часу, поки медицина не стала наукою, люди користувалися народною медициною. Первісні люди придумували найрізноманітніші, дуже дивні методи лікування, які ґрунтувались на магії і інших засобах. Але наукова медицина виникла тільки в стародавній Греції. Батьком медицини назвали людину на ім'я Гіппократ.
Сьогодні, крізь відстань і час, він телепортувався до нас на захід, щоб сказати вам кілька порад і побажань.
Вітаю вас із минувшини віків. Я Гіппократ. Сьогодні я прибув до вас, щоб сказати вам найвідоміші слова, які ви повинні запам'ятати впродовж життя, дорогі студенти. Там, де є любов до людей, там є любов до медичного мистецтва. Усе, що використовує лікар у лікуванні хвороби, повинно приносити пацієнтові тільки користь. Тож не нашкодь. Найкращим способом лікування є створення для пацієнта тих умов, при яких організм сам буде боротися з недугою. Пам'ятайте, що медицина – це лікування тіла, душі, почуттів і відчуттів. Медичний працівник повинен бути взірцем, серйозним, чуйним і працьовитим. Поважайте своїх наставників як рідних батьків. Завжди пам'ятайте того, хто навчив вас цьому непростому, але благородному мистецтву. У вашій країні йде війна. Тож добре вчіться, допомагайте потребуючим, дотримуйтеся лікарської таємниці та постійно вдосконалюйтеся в професії. Нехай люди, бачачи вас в цих халатах, налаштовуються на довіру та швидке одужання. Бажаю вам успіху! Люди у білих халатах!
Вступаючи в сім'ю студентів Івано-Франківського національного медичного університету, перед лицем своїх вчителів-професорів, викладачів та своїх товаришів по навчанню, урочисто обіцяю присвятити все своє життя благородній справі боротьби за здоров'я людини, самовіддано працювати над оволодінням медичною наукою та практикою, Прагнути стати гідним продовжувачем справи своїх вчителів та вихователів. Свято зберігати кращі традиції університету. І всебічно сприяти його доброму імені. Невпинно підвищувати загальний світогляд. Бути прикладом у виконанні громадського обов'язку. У своєму житті і діяльності стверджувати загальнолюдські цінності. Гуманізм, милосердя, доброту. Поважати своїх вчителів та товаришів. Цінити і зміцнювати студентську дружбу. Не миритись з недоліками. Виховувати в собі принциповість, точність, прямоту і відповідальність. Вважати для себе честю працювати на найважчій ділянці. І бути готовим у будь-яку хвилину, при будь-яких умовах, прийти на допомогу людині, що потребує медичної допомоги. Якщо я порушу дану мною урочисту обіцянку, то тим самим я втрачу моральне право носити почесне звання студента медичного університету.
Вітаю всіх, хто сьогодні прийшов підтримати нас, першокурсників. Сьогодні наш перший день тут, і ми маємо шанс увійти в цю велику спільноту. Сподіваюсь, що нам всім вистачить сили, наполегливості і натхнення, щоб залишитись в ній надовго. Усі ми різні. Хтось зараз думає про майбутні наукові проекти, хтось вже мріє про практику, а хтось просто хоче дожити до вручення диплому.
Але ми усі обіцяємо сьогодні нашим викладачам, батькам і, перш за все, собі, що ми зробимо все можливе, щоб провести роки наші тут якнайкраще, отримати неоціненний досвід, знайти справжніх друзів, стати не просто колективом, але командою, зрозуміти себе і розвиватись тут не просто як фахівці, але як особистості. Тому бажаю кожному не боятися бути собою, брати участь у самоврядуванні, брати участь у різних проектах, бо кожна можливість – це перш за все шанс стати кращою версією себе. Ми сподіваємося, що наш курс запам'ятається усім надовго, але бажано приємними справами. І, звичайно, особлива подяка сьогодні нашим захисникам і захисницям, і кожному, хто долучається до нашої перемоги. Бо без цих людей ми б сьогодні не мали можливості урочисто тут стояти. Слава Україні!
Всечесний отче, дорогий Романе Івановичу, дорогі викладачі, студенти, наші найдорожчі батьки та гості. Сьогодні для всіх нас особливий день, адже відтепер ми студенти медичного коледжу, і це звучить по-справжньому гордо. Попереду непрості роки навчання, безсонні ночі, сотні сторінок підручників і безліч практики, але водночас і безцінні знання, які рятуватимуть життя, та навички, що даруватимуть людям надію. Медицина – це не просто професія, це покликання, велика відповідальність і шлях служіння людям. Ми готові йти вперед, адже розуміємо, здобуті знання та вміння допоможуть нам виконувати найважливішу місію – рятувати життя. Дякуємо нашим батькам за підтримку, терпіння та віру в нас. Хай цей день стане початком нашого впевненого шляху до професії лікаря і медичного працівника, щоб завжди бути на варті життя та здоров'я людини. Обіцяємо з гідністю носити звання студента Івано-Франківського національного медичного університету, наполегливо вчитися і прославляти нашу альма-матер. Дякуємо за теплий прийом у студентську родину.
Дорогі першокурсники, ніколи не забувайте ці почесні слова. І нехай на вашому професійному шляху завжди звучить гімн студентства «Гаудеамус», який ми зараз виконаємо разом з викладачем кафедри оториноларингології Івано-Франківського національного медичного університету, лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів Олександром Семчуком.
Gaudeamus igitur, Iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus. Vita nostra brevis est, brevi finietur. Vita nostra brevis est, brevi finietur. Venit mors velociter, rapit nos atrociter, nemini parcetur, nemini parcetur. Vivat Academia, vivant professores, vivat Academia, vivant professores, vivat membrum quod libet, vivant membra quaelibet, semper sint in flores, semper sint in flores.
Любі першокурсники, для вас відкривається нове майбутнє, самостійне і непередбачуване. Погляньте, скільки радісних, юних, схвильованих очей поруч із вами. Це все ваші нові друзі, одногрупники, колеги, майбутні науковці, першовідкривачі та старости курсів. Ті, з ким ви проведете цю неймовірну подорож під назвою «Студентське життя».
Але серед них є і ті, котрі вже навчаються шість років в цьому чудовому медичному закладі, і які хочуть сьогодні до вас звернутися вітальними словами. Слово має випускниця шостого курсу, голова студентського парламенту Юлія Горобець.
Дорогі першокурсники, сьогодні ви робите свій перший крок у нову сторінку вашого життя. Я пам'ятаю себе на вашому місці: радість, хвилювання і тисячу запитань в голові. І тепер, вже як студентка шостого курсу та голова студентського парламенту, хочу вам сказати одне. Попереду на вас чекають найкращі студентські роки.
Так, часом буде нелегко, будуть безсонні ночі із конспектами, перші страшні екзамени, моменти сумнівів та втоми. Але поруч із цим будуть моменти, які ви запам'ятаєте на все життя. Перші справжні перемоги, дружба, яка витримає роки, і відчуття, що ви не просто студенти, ви вже частина великої родини ІФНМУ. Повірте, цей університет дуже швидко стане для вас другим домом. Саме тут ви зустрінете людей, які розділять з вами і складнощі, і радість. Саме тут ви знайдете тих, хто стане для вас найближчими друзями, а для когось навіть другою сім'єю. І знайте, ви ніколи не будете самі. Університет – це не лише пари та книжки, а й життя поза навчанням. Саме тому існує багато студентських організацій. Ми завжди поруч, щоб підтримати, допомогти, дати вам голос у житті університету і зробити ці роки не лише корисними, а й незабутніми. Тож бережіть кожен день, бо ці роки проминуть швидше, ніж ви думаєте. І одного дня ви озирнетесь і зрозумієте, тут ви виросли, зміцніли, і саме тут народилася ваша мрія стати лікарем. Вітаю вас у нашій родині ІФНМУ. Попереду найцікавіше.